Розглянемо додавання та віднімання елементів до масивів в мові JavaScript. Для цього відкриємо браузер і інструменти розробника, щоб там ввести наш приклад. Знаходимо More Tools, Developer Tools, натискаємо на три крапочки справа зверху, відкриваємо в окремому вікні. В розділі Sources знаходимо тут сніпети і створюємо новий сніпет. За допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс та Ctrl мінус збільшуємо або зменшуємо масштаб, щоб нам було зручно. Перше, що ми зробимо, це ми створимо масив. Так, перемикаємося на англійську мову і трошки більше зробимо. Ось так, наприклад. Тобто використовуємо, наприклад, var, змінну назвемо A R R, дорівнює, і квадратними дужками ми, звісно, створюємо новий масив. Але я пропоную масив не лише створити, але й задати йому початкові значення, тобто ініціалізувати масив. Тому замість пустих квадратних дужок ми вставимо певні значення, які розділяються комою. JavaScript дозволяє вставляти нам не лише однотипні значення, але й значення різних типів. Ну, наприклад, у нас може бути замість цифри якийсь текст, Hello World і так далі. В даному випадку я використаю лише цифри. Отже, у нас є масив A R R, він складається з п'яти елементів, тобто розмір цього масиву дорівнює п'яти. Нагадаю, що позиція кожного елементу, вона на одиницю менше. Да? Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що перший елемент, це його позиція буде нуль. Тобто у нас номер позиції починається з нуля. А остання позиція, номер останньої позиції на одиницю менше, ніж розмір масиву. Тобто, якщо розмір масиву у нас п'ять, бо тут п'ять елементів, то номер останньої позиції, індекс, дорівнює чотирьом. Добре. Тепер давайте виведемо розмір цього масиву в консоль. Для цього ми використаємо console log і всередині напишемо назву масиву і через крапку скористаємося властивістю цього масиву length. І подивимося, натискаємо Ctrl-Enter або запустити. І ми бачимо, що знизу у нас виводить п'ять. Тобто розмір дорівнює п'яти. Все правильно.
Тепер скористаємося ще одним методом для роботи з масивами. Це метод додавання елементів масиву в кінець масиву. Причому слід зауважити, що цей метод буде змінювати оригінальний масив. Ось, наприклад, якщо я зараз виведу просто A R R в консоль, натисну "Вивести", в мене виводиться масив з п'яти елементів. Ось ми бачимо знизу ці п'ять елементів. Тепер я додам до масиву ще один елемент. Для цього я використаю метод push. І всередині методу push я додам елемент шість. І знову виведу в консоль наш масив. І ми побачимо, що він вже змінився. Тобто оригінальний масив змінився. Почистимо знизу консоль. Давайте трошки зменшимо масштаб. І запускаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо спочатку масив з п'яти елементів один, два, три, чотири, п'ять. Далі ми бачимо той самий масив, тому що зміна та ж сама, A R R, але він вже з шести елементів. Отже, наш метод push, він, по-перше, додає в кінець, да, я додав шість, шість додалося в кінець. І, по-друге, він змінює оригінальний масив. Але ще є третя властивість цього методу. Під час виконання цього методу у нас повертається новий розмір. Як це зрозуміти? Ось якщо я в кінці напишу console крапка log і звернуся до масиву, і візьму в нього властивість length, то в мене виведеться розмір нашого останнього, останньої версії нашого масиву. Там шість елементів, тобто шістка виведеться. Давайте перевіримо. Чистимо консоль, натискаємо "Запустити" і бачимо, що шість вивелося. Дійсно так. Але push під час свого виконання також повертає length, також повертає новий розмір масиву. Нам просто потрібно це кудись зберегти в якусь проміжну змінну, або одразу вивести в консоль. Ось, наприклад, я візьму третій рядочок, і замість того, щоб просто його виконати, я його виконую і одразу результати, і результат, який він повертає, тобто новий розмір масиву, ми виведемо в консоль. Тому console крапка log, і всередині у нас буде ця операція. Операція спочатку виконається, на своє місце поверне новий розмір масиву, і ми це виведемо в консоль. Тоді що у нас має вийти? У нас ось цей третій рядок виведе шість, тому що ми тут шість написали. Ми тут можемо написати і сім насправді. А все одно виведе шість, тому що буде розмір масиву цього шість елементів. І останній теж виведе шість.
Давайте перевіримо, запускаємо. Дійсно, шість, тому що це вивело під час виконання, і шість, тому що ми пізніше скористалися властивістю length. Ми можемо використовувати цю властивість, тобто повернення результату нового масиву під час виконання операції, для того, наприклад, щоб пізніше не звертатися за допомогою властивості. Якщо нам це корисно, якщо нам це зручно в програмуванні. Отже, ми розглянули метод push, який додає в кінець масиву і одразу повертає нам розмір нового масиву, який змінений. Тепер розглянемо наступний метод. Такий самий, а, додає до масиву елемент, але він буде давати вже спереду. А замість push ми візьмемо unshift. Unshift і знову ж таки у нас зміниться розмір масиву. Unshift так само поверне нам новий розмір. Так само у нас буде шість. Або якщо ми, наприклад, додамо ось тут в початковому масиві шістку, то у нас початковий розмір масиву шість, потім додамо ще один елемент і буде вже сім. Єдине, що unshift додає не в кінець масиву, а в початок. Тому кінцевий результат буде сім, один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Давайте подивимося. Чистимо консоль, запускаємо і дійсно бачимо, що початковий масив у нас був один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім ми зробили, застосували метод unshift, додали сімку, але сімку додали вперед. І в нас вже новий розмір масиву сім, і причому ще й сімка спереді. Ми могли б додати будь-яке інше число, це не обов'язково має бути сім, щоб не путати, що там і там сімка. Да? І ще раз запустимо, дивимося. Ось ми додали дев'ятку, у нас було шість елементів, стало сім елементів. І першим елементом стала дев'ятка. Отже, ми навчилися до, таким чином додавати елементи або в кінець масиву, або в початок. Тепер нам треба ще навчитися, як ми можемо видаляти елементи або з кінця, або з початку. Ну, наприклад, у нас є початковий масив той самий один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми його виводимо спочатку, щоб подивитися, що, що це він, а потім видаляємо. Замість unshift використовуємо shift. Що зробить shift? Shift видаляє елемент спереду. І виведемо новий масив з видаленим першим елементом.
Якщо проаналізувати, то у нас має видалитися одиничка і залишитися два, три, чотири, п'ять, шість. Давайте почистимо консоль і запустимо. І дійсно бачимо, що початковий масив з розміром шість був один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім ми видаляємо один елемент, воно, до речі, одразу повернуло нам цей елемент, і ми його вивели на екран. І наш новий масив виглядає два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто спереду ми видалили один елемент. Ми можемо замість того, щоб видаляти і одразу виводити те значення, яке ми видалили в консоль логи, використовувати, ми можемо в проміжну якусь змінну записати, наприклад, var x дорівнює, так, перепрошую, hello pasting, var x дорівнює ось так. Тобто ми результат операції, тобто оцю одиничку, яку ми видаляємо, запишемо в x, і тоді будемо виводити x. У нас той самий результат буде, просто ми використовуємо змінну x. Так, тепер давайте спробуємо видалити з самого кінця оцю шістку. Замість метода shift ми використаємо метод pop. Тобто замість масиву один, два, три, чотири, п'ять, шість ми видалимо шістку, і у нас залишиться один, два, три, чотири, п'ять, а шість у нас потрапить в змінну x, і ми зможемо її потім вивести. Давайте подивимося, запускаємо. І дійсно, бачимо, що початковий розмір шість, ось. Потім ми виводимо x, ось ми отримаємо x в третьому рядочку, і в четвертому рядочку його виводимо, ось у нас шість. І п'ятий рядочок — це наш новий масив. Для того, щоб красивіше можна було вивести, щоб не просто x виводило і нам тут шість показувало, ми можемо додати текст в лапках і потім плюс значення нашої змінної x. Ну, наприклад, е- там, елемент або видалений елемент, наприклад. Видалений елемент. Ставимо двокрапку, пробіл і почистимо консоль, запустимо. І бачимо, що видалений елемент шість. Все, тепер зручно читати, і ми можемо це використовувати в майбутніх наших консоль-логах. Отже, ми з вами познайомилися з чотирма методами. Два методи для додавання елементів – це push, додавання в кінець масиву, це unshift, додавання в початок масиву, це pop, видалення або видалення і отримання останнього елементу, і, і shift просто це видалення і отримання першого елементу.